Радо вітаю в українській читальні. Нині в Кухрі історії продовження містичного роману Івана Дурського «Той, хто обманює смерть». Я відкрив очі. Сонце пробивалось крізь заднє скло машини і потрапляло прямо мені в обличчя. Я, мабуть, заснув, але коли? Що взагалі сталося? Прислухався. Машина тихо підскакувала й тряслась на наших дорогах. Ноги і плече, на котрому я лежав, затерпли. Оглянувся по боках. На передньому сидінні спала Ліля. Я глянув на неї, і мене обдало хвилею холоду. Мітка все ще на ній, і я не знаю, коли це станеться. Наталя дивилась на мене через дзеркало. Вона не могла не помітити, що я прокинувся. «А ти важкий, ти в курсі?» – тихо спитала вона. «Що? Що сталося?» «Ти перестав кумекати, мабуть, залишки деліріуму. Ми дотягли тебе до машини». Я промовчав. Чомусь я гадав, що Наталя залишить мене в квартирі. Просто витягне з кишені ключі від машини, збере речі та піде собі. Я знову недооцінив її. Скільки я проспав? Години дві, не більше. Ліля годину назад заснула. Тобі доведеться їй все пояснити, коли вона прокинеться. Мені? Сполошився я. Так, тобі. Ти стер її колишнє життя без будь-якої можливості його відновити. Ти повісив на неї долю вигнанки, приреченої на смерть. Я не бачу цього, але ти сам знаєш. Її прокляття – мітка. Нехай. Її мітка набирає сили. Попереднього разу це була пожежа. Що буде цього разу? Я промовчав. Я ненавидів відьму в цей момент. Зненавидів її за те, що її слова були правдою. Зненавидів за те, якою важкою ця правда була для мене.
А весь час я по факту грався її життям. Я й раніше тікав, мене вже не вперше хтось переслідував, але я додумався втягнути і її в це болото. Тепер план розвіяти її мітку і зникнути з її життя вже не здавався таким ідеальним. Аж тепер я розумів, скільки в цій схемі білих плям. Машина впевнено колесила по дорогах. Ніяких будинків вже не було. Міські джунглі змінились, і замість них були безкраї степи. Ми немов уникли лап цивілізації. Я виглянув у вікно. Мені не хотілося, щоб степи закінчувались. За ними буде інше місто. В іншому місті все повториться знову. Знову мітки, проблеми, знищені та забрані життя. Я наче хом'як, що бігає по колесі в клітці. Тільки от з кожним колом щось в мені міняється. Якась частинка відколюється, падає і розбивається на дрібні шматочки. «Зупинись», – попросив Наталю. «Хочу курити». «Давно пора», – погодилась відьма. Машина акуратно пригальмувала на обочині. Лілю ми не чіпали. Вона міцно спала. Вітер немилосердно шарпав мене. Тіло тряслось, чи то від холоду, чи то від втоми. Я сів на капот. Наталя сіла поруч. «Карина дзвонила», – сказала вона. Я промовчав. Не можна було дозволити цим думкам залізти мені в голову. Не зараз. Пізно. Всередині щось стислось. Стало пусто. Емоції почали зникати. Останні сили покидали тіло. Привіт тобі, сука, депресія. Давай, проходь, розпаковуй речі та почувайся як вдома. З нею все добре. Наталя продовжила, не чекаючи моєї відповіді. Вона вже в Києві. Ну, хоч це добре. Я видушив з себе посмішку. Що робитимеш, коли розгребеш все це лайно?
Не знаю, чесно сказав їй. Спочатку треба розгребти. Я знаю, сказала вона, штурхнувши мене ліктем. Знайдеш нове. Ми тихо розсміялись. Наші легені синхронно випустили цигарковий дим. Зранку він був гірким, але я однаково не міг насититись. В ньому вся гіркота і весь смак життя. Воно тебе вбиває, але ти продовжуєш, тому що тобі це подобається. Це наївні спроби перевірити світ на твердість. Світ виявиться твердішим. А ти що робитимеш? Запитав її. Переїду, сказала вона. Почну все заново. Я б Лілю забрала з собою, але поки про неї прийдеться подбати тобі. Сам розумієш. Розумію. Ми мовчали. Сигарети давно догоріли, і вітер відносив їх залишки подалі від нас. Вітер стих. Тепер я чув його ласку замість жорстокого шарпання. Не думала, що так станеться. Вона перша порушила тишу. І я. Вибач, що втягнула тебе в це. Вона поклала мені руку на плече. Я глянув у її відьомські очі. От же сука! Ну не можу я злитись на неї. Як вона в біса це робить? Не ти, так хтось інший, спокійно відповів я. Ми більше не побачимось. З сумом чи то з полегшенням промовила вона. Ти це казала і попереднього разу, коли я зник. На півроку. Вона вдарила мене під ребра. Я не відреагував, лише дурнувато вишкірився. Вона теж посміхнулась, а за мить її уста торкнулись моїх. Я відповів на поцілунок. Вона любить тебе, згадались слова Карини. Не знаю, скільки ми отак цілувались, але коли ми перестали, ми одночасно обернулись і побачили, що крізь лобове скло на нас з ненавистю дивилась Ліля. Розділ 53.
Наталя зробила хитро. Стареньку Хонду ми обміняли на стару ладу. Навіть отримали каністру бензину в подарунок від того хлопця, що його вмовила Наталя. Зміни номер, порадив йому, і цифри на двигуні. Та знаю. Він поправив кашкет на голові. Не пальцем роблений. Ми тоді востаннє повернулись назад в Івано-Франківськ. Ліля не говорила цілу дорогу. Вона вляглась на заднє сидіння і заснула. Чи вдала, що заснула. Тепер я сидів за кермом. Наталя тихо сопіла, міцно тримаючи свій рюкзак. Мені стало цікаво, що в ньому? Одяг? Бабські цяцьки? Ні, вона не така дурна. Відповідь прийшла несподівано. Делірій. Її бабуся ж привезла запаси і залишила в неї на зберігання. А може, вони були там і до того. От чого вона відмовлялась пускати мене в ту кімнату. Боялась, що я знайду його? Захотілось викинути її з машини і проїхатись кілька разів по її розпластаному тілу. Ні, вирішив я, вона ж мене не залишила в квартирі. Ми приїхали до церкви отця Михайла. Там якраз закінчилась служба. Люди в святковому вбранні виходили з воріт та розходились по вулиці. На мене навіяв холод. І там мічені. Ні, я не хочу цього відчувати. Чому мої здібності не пішли геть, не залишились в темряві, навіяні приступом безумства? А як би ти тоді врятував Лілю? Як би ти познайомився з Кариною? Що б ти тоді робив без свого прокляття? Ти б жив без ніякої цілі, як більшість цих людей. Ти б був ніким, пустим місцем без призначення. Я потряс головою. Голос всередині мене говорив словами Марка. В душу закрались сумніви, що як мій брат правий, що як всі ці роки він чинив правильно, а я ні. Всі ці роки я тікав від, тікав від самого себе. Ми приїхали, розбудив Наталю. Прокидайся.
Лілю будити потреби не було. Вона підвелась, крижаним поглядом глянула на мене і вийшла з машини, так гримнувши дверима, що я смикнувся. Я знаю, я заслужив. Вона не така, як Карина. Карина мирилась з моїм способом життя. Вона знала, що я повернусь після всього. Може, й зараз вона чекає, що я поїду за нею. А може, я сам себе переконую, що це не кінець. Яка, врешті-решт, тепер різниця? Життя йде далі. Отець Михайло про щось говорив з Марком. Саша стояв обабіч церкви біля старого сірого «Шевроле». Спочатку я підійшов, привітався з ним. Капюшон закривав його побите лице, але виглядав він впевнено. «Ти з нами?» – запитав його. «Звісно», – впевнено відповів він. «Вчорашня фігня мене не налякає». Він брехав. Брехав собі і всім нам. Він не чекав, що романтика наших пригод вилізе аж так. Тепер він дійсно розумів, у що встряг. Але він не міг відступити. Я знав, як це. Ніби героїн, спробуєш раз і вже не зупинишся. Марко вдало затягнув його в наше болото, як і покійного Антона та Геральта. Вони дійшли тієї ж межі, коли не могли повернути назад. Чим закінчилось, ви в курсі. Але навіть знання цього вже не могло його спинити. Я недооцінив Олександра. В ньому горіло полум'я, той самий жар, що й в мені колись. Тепер же я чув в собі зовсім інше полум'я. І горіло воно зовсім інакше. Це можна порівняти хіба з пробудженням після довгого сну. Ми кивнули одне одному. Я підійшов до брата. Він якраз говорив з отцем Михайлом. Старий ледь не плакав. Розумів, напевно, що не побачить більше Марка. Я не встиг заговорити, як священник обійняв мене. «Не серця, Максе», – сказав він. «Я ж як краще хотів». «Знаю», – тихо промовив я. «Хотів би я поїхати з вами». Він нарешті відпустив мене. Та старий вже, за психопатами ганятись.
Ви допоможете нам тут. Мій брат завжди знав, що сказати. Звісно, закивав отець Михайло, всі зв'язки підніму, щоб вас тут не переслідували. В мене ж судді та прокурори після бандюків сповідатись ходять. Він ще багато чого нам наговорив. На тому й попрощались. Отець Михайло обійняв та перехрестив усіх нас, навіть Наталю. А потім повернувся в церкву з обіцянками молитись за нас. Ліля пересіла в машину, котру дістав Марк. Саша про щось говорив з Наталею. Не знаю про що, та й не хочу знати. Ми з Марком стояли біля церковних воріт. «Готовий?» – запитав він. «Буду, коли ти мені нарешті розповіси всю правду», – сказав я. «На все свій час». До дідька час. Я різко обірвав його. Ти боїшся. Боїшся так сильно, що тобі потрібна моя допомога. Брат промовчав. Він невинно насолоджувався сонячними променями. Але я знав, що попав в десятку. Марко дійсно боявся. Ось вся його хитрість, вся його впевненість, всі навички та зв'язки не могли йому дати ніякої переваги над тим, кого ми шукатимемо. Я знаю, чому ти завітав до Наталі тоді, тихо продовжив я. По делірій. Він, до речі, в неї в сумці, хіба ні? Навіщо тобі стільки? Не мені, коротко відповів мій брат. Що ти приховуєш? Я не збирався відступати. Нічого, він глянув на мене. Одне скажу прямо зараз. Прокляття цієї дівчини, духи в квартирі Едика, помста тих скінхедів. Це все ніщо в порівнянні з тим, що може статись. Я розповім по дорозі. Нас буде багато роботи після того, як ми перечекаємо хвилю пошуків нас з тобою. Все, що мені потрібно, це мій брат, котрий хотітиме того, що й я. Ти, я, Ліля, Саша. Вчотирьох ми справимось. Я повірю тобі, сказав, дивлячись йому в очі. Цього разу. Він простягнув мені руку. Я потис її.
Як в старі добрі часи? Я кивнув на знак згоди. До нас підійшла Наталя, передала нам свою сумку. Марко ж, в свою чергу, передав їй ключі. «Заляж на дно», – владним голосом наказав він. «Почни нове життя». Вона слухняно кивнула, тоді глянула на мене. «Ми більше не побачимось?» – запитала вона. Я знизав плечима. Скоріше за все ні, але я не хотів їй цього казати, хоча й розумів, що давати пусті обіцянки – це ще гірше. «Час покаже», – сказав, як Марко хвилину назад. До дідька час. Вона поцілувала мене в губи і швидко пішла до машини. Двигун завівся, і Лада зрушила з місця. Ми з братом дивились їй вслід. «Як в тебе це виходить?» – запитав він. «З жінками». От цього я сам не дізнаюсь ніколи. Загадка Всесвіту, засміявся брат. Заздри мовчки. Я поволі покрокував до машини. Давай, нам ще їхати.
Кінець третьої частини. Читала Ірина Назарук. Щиро дякую за перегляд цього відео. Буду безмежно вдячна за вподобайки та коментарі. Так ви допомагаєте розвиватись каналу. Незабаром почуємось знову у новому творі.